Кому погано жить? Он скільки з'їдів. Аби листочки тільки з суданки м'якенькі їсти. Я сьогодні вранці не в пастухах. Пекла піцу. І зараз печеться хліб. Верх припікся. А низ вже допече мама. Ну що ти робиш? Ти зараз влізеш у куряче. <laughs> Буся, пішли. В туалет Буся ходить в основному на дворі. Дуже рідко ходить в будинку, хоча ось купила наповнювач новий йому, але все рівно дуже він полюбляє. Вже коли не втерпить, або якщо якийсь один раз не веду його на двір, ну це буває частіше зранку, якщо там у місто їдеш, то не веду його, тоді він користується. А я сьогодні була вдома, спекла три піци, кажу. Квадратних, круглих форм у мене нема, тому спекла квадратних. І оце поки повозилася, вже і корів пригнали, замісила хліб, зійшов, тому що були ми у вівторок, по-моєму, в Конотопі, і їхали назад, заїхали в селі. Як їхали додому, купили хліба. Ой, я позавчора насипала в обіди мисочку супу, сіла їсти. Ну ви мене вибачте, ну це ж невозможно його їсти. Ну це ж тирса, тирса склепана докупи. Ми, я не знаю, ще раніше мама пекла, ще ми в школу ходили, пекла хліб. І так чередували, то купувала, то пекла. А зараз ми перейшли вже повністю на свій домашній хліб. Печу я, як коли більше часу взимку, печу я і паляниці круглі. А зараз в основному печемо квадратний у нас. А хто нам колись привіз форми із хлібзаводу? Три отак разом спаяні. Ми їх драїли-драїли, але вони такі вже, вони то чисті, але вони вижарені, вони аж чорні. Але хліб в них гарний, виходить кирпичик, три штучки. Нам свій дуже подобається. Десь років 3 тому я цілу зиму пекла хліб на заквасці. Звісно, з ним треба трішечки поморочитися, але ого-го, смак, от як печеш, зовсім не той запах в будинку.
Дивлюсь на тіні, бачу, що я кепку дома забула. Така спека, ой, просто жарить, варить. Це добре, що в нас у кухні одне вікно, хто нас постійно дивиться, велике виходить сюди на боковий квітник з кухні це. Ну, це віранда, але тут майже в усіх, у кого такі будинки, вони перероблені під кухню. Не в усіх, але майже. А одне вікно в нас поряд закладене, ну, віранда була, три було великих вікна, а одне вікно виходить на малину. Ось я недавно знімала, Буся сидів на ньому. Він часто сидить взимку, особливо як щось печу. Ой, і це вікно, що виходить у двір, це просто спасіння. Воно зараз відкрите. Воно ми зменшили його, заклали. Дивись, туди не полізь мені. І це просто спасіння. Зараз, де малина, холодочок, і там сонечко буде аж, мабуть, з першої чи з другої години дня. І мені оце подобається, кажу мамі, позавчора думала ж ліпить пельмені, як прийду з Бусею. Ти що робиш? Але прийшли, нажарилися, так спекотно. М'ясо в холодильнику. Мама каже, ми завтра поженемо корів, а ти будеш робити пельмені. От мені подобається, якщо щось отаке готувати, то зранку в кухні прохолодно і дуже гарно. Тому пельмені були в мене не позавчора, а вчора. Ну, що ти там гребеш? Ти ж нічого не зробив. Пішли, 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 десь у холодочку полежиш. І сьогодні ж таки піцу замісила, то поки дуже гарно. І це ще при тому, що вікно виходить сюди після обід, це просто б спека була, і виноград. Нам, як такові ягоди там поїсти, соку зварити, а виноград ми так розплели через те, що холодок. Холодок дуже-дуже захищає холодок. Двір асфальтований і спека. Їздили до міста, так що в місті, що в нас в дворі, я різниці не побачила. Спека така сама. У нас будинок також бетонний, тому різниці між місцевою квартирою і будинком ніякої. Ну, пішли ми далі гулять. Зайшли в холодочок, думала камеру включати. Він знову <laughs> потіг мене. І я так бачу, що йдемо ми знову до тих самих соняхів. До того городу з соняхами. Які у мене ще новини? Я так зраділа, коли скинула телефон до заводських настройок. Добу дійсно нічого з ним не відбувалося. А тепер повернулися всі збої до попереднього стану. Єдине, що збільшилася пам'ять. <clears throat> На телефоні тепер я можу монтувати там відео по 10 і більше хвилин на відеоредакторі, який встановлений на телефоні.
З'явилися нові збої, які раніше можна було зняти відео і воно не зберігалося на карту пам'яті. То зараз включаю камеру, пише збій, треба перезагружати телефон. І добре, якщо з одного разу це все виходить. Так само з Тіктоку качаю відео, коли роблю з бусею, я роблю через Тікток. Качаю відео, воно не зберігається, треба знову його перезагружати. Такі, начебто, і можна ще миритися, але вже сигнал тривоги у мене в голові засвітився, що ну, телефон я використовую кожен день 24/7. Так само, як соціальні, там Інстаграм, Фейсбук і, ну, Фейсбук то мало, Інстаграм, Тікток, потім качаю книжки, я читаю з телефона. Тому може бути якийсь такий момент, що короткі відео у мене перестануть виходити. Та й довгі будуть не так часто. У мене є цифрова камера, та з нею довше і більше мороки знімати, хоча картинка буде більш кращого її якості. Так що такі справи. Знаєте, що я роблю, <laughs> коли я... Ой, що я дивлюся, телевізора у нас на кухні немає, радіо також. Що я дивлюся на телефоні, коли щось таке роблю, якусь монотонну роботу, там, щось готую піцу ось, наприклад, сьогодні там, і нікого немає, бо коли, ну, щоб ніхто не заважав, бо кому може і не подобається таке. Я вже кілька років, напевно, з 17-го року підсіла на <laughs> кримінальні канали. На канали, які розповідають про різного виду злочини, розкриті, не розкриті, зникнення. Ну, хто в курсі, той мене зрозуміє, самі пошукайте. Канали рекомендувати я не буду, бо <laughs> самі розумієте. Але я таке люблю. Я люблю читати книги, які на реальних подіях, трилери, там, не детективи, не Агату Крісті, наприклад, там Пуаро, таке, ні. Більш такі життєві. На реальних подіях, я ж кажу, дуже люблю. І є багато читала книг, які є екранізовані, і фільми то взагалі не рекомендувала б таки навіть і дивитися. В книзі все набагато краще розписане. Так що отаке. Отаке в мене хобі. Оце. Гуляю з котиком і дивлюся кримінальні Кримінальні канали. Сьогодні дивилася, прослухала історію, там, напевно, час відео про дівчинку, яка пропала в Ватикані, і її досі не знайшли. Там досить запутана історія, і перед цим дивилася відео про хлопчика, який пропав у церковному лагері в 50-х роках у США. І знаєте, в мене все менше і менше і менше довіри до церков будь-яких конфесій, тому що це просто жахи. Жахи. Так що, отак. Розказуйте, яке у вас хобі. Не те, що хобі, а що ви любите дивитися. Отак. Я ж кажу, гуляю за тим, вон там десь у кущах, не знаю, чи видно, за тим котярою. Слухаю кей-поп, в основному реп. І дивлюся кримінальні канали. Ну, що це можна сказати про людину, ви мені скажіть. О, отак. Отакий у нас раночок отак проходить. Сьогодні, так як свято, всіх вітаю, нічого робити такого не будемо помимо хазяйства. Піци напекла. Це те, що в мене люблять, таке будуть їсти, поки не закінчиться. В нас же ж, якщо щось такий смаколик якийсь спік, то треба ж його топтати, поки воно не закінчиться. Його ж не можна <laughs> розтягнути. Ну, піца це, да, там гарячим, але як таке там печиво, якась випічка, рогалики, це ж треба втоптати усе до цього вечора, а на ранок майже нічого й не залишити. Ну, що ти там нюхаєш, Бусінь? Так що, отак. У нас сьогодні в селі концерт, напевно, 19. Це у нас день села сьогодні. Ой, давайте я сховаюся в холодочок. Отак. Ну, ви знаєте, я не прихильник кудись їздить, виходить. Я не прихожан <laughs> свого села, бо дивіться, яка червона, жарко. І на кухні вже біля духовки, хоча й на кухні ще ж не жарко, але все рівно. Так що так, такі справи. Гуляємо ми далі. Всім гарного свята, спокою, поменше переживань і побільше чогось хорошого. Ну, що ти робиш, Буся? Ну що?